Проникаюче поранення грудної клітини. Це небезпечне поранення, при якому є дуже великі ризики розвитку пневмоторакса. Це накопичення зайвого повітря в грудній клітці за рахунок потрапляння повітря через отвір в грудну клітку. Це не дає можливість нормальному функціонуванню наших легень і зовні проявляється напруженням частим диханням, порушенням нормальної роботи серця, зміною кольору обличчя, виступає липкий холодний піт, змінюється колір носогубного трикутника, людина може втратити свідомість, зміною серцебиття та можливої кровотечі з рани. Для надання першої допомоги одним з найважливіших аспектів є зручне положення постраждалого. І зараз ми вам продемонструємо принципи надання першої допомоги. Якщо ми говоримо про надання першої допомоги при травмі грудної клітини, найважливішим аспектом наданні допомоги є його зручне положення. В той час, як ви шукаєте засоби, якими ви зможете надавати безпосередню допомогу, допоможіть йому його прийняти. Він може спертися на вас, наприклад, як це робить моя помічниця, або на будь-який предмет, який є поруч. Поки ви шукаєте предмети для надання допомоги, власна долоня постраждалого може затискати вже поранення. Якщо стан постраждалого в цей час погіршується, ви можете накласти йому кругову пов'язку, залишаючи долоню таким чином, щоб вона повністю закривала поранену частину грудної клітини. Після накладання кругової пов'язки контролюйте стан постраждалого, поки ви очікуєте приїзду швидкої допомоги.